Бути голосом наших полонених та безвісти зниклих захисників, підтримати один одного, показати, що ми єдині у своїй вірі та надії, а також привернути увагу усього людства, усього світу, бо наші ще не вдома. Кожна людина, яка сьогодні тут, символізує непохитну віру в повернення наших близьких, у те, що кожен полонений і кожен зниклий захисник має бути поверненим додому. Ми тут, щоб нагадати, що за кожним ім'ям, за кожною історією стоїть чиясь любов, чиясь мрія, чиясь надія, чиєсь життя. Розпочинаємо нашу мирну акцію. На жаль, тисячі мужніх воїнів віддали найцінніше – своє життя. Заради свободи, заради майбутнього кожного, заради нашої країни. Щоб ми могли спати у своєму домі, працювати, навчатися, жити. Їхній подвиг – це не лише героїзм, це теж нагадування про те, якою ціною виборюється кожен день миру. Родини наших полонених та безвісти зниклих – це неймовірно сильні люди. Ті, хто живе кожен день із надією, очікуваннями і безмежною вірою. Життя між небом і землею. У блакитно-сірих тонах, бо ти не знаєш, чого чекати через хвилину, через годину, завтра. Ти здригаєшся від кожного телефонного дзвінка, від кожного шурхоту. Замість сну десятки різних каналів, як наших українських, так і ворожих. Ти шукаєш, вдивляєшся в кожне обличчя наших захисників. А раптом там твій. Ти боїшся не зайти хоча б туди один день, тому що а раптом ти пропустиш, не побачиш чи не впізнаєш. Це постійна страшна напруга, яка вбиває зсередини. Це ще один фронт, тільки в тилу. І з кожним днем, місяцем, роком все важче і важче. І ніхто не може тобі допомогти.
Немає тих дверей, куди б ми уже не постукали. Сотні написаних листів, сотні звернень, дзвінків тут, за кордон, а у відповідь все те ж саме. Тиша. Чекайте. Чекайте, бо від нас це не залежить. І все. А скільки чекати? Невідомо. Ніхто не скаже. Та одягнувшись у свій панцир, ми все ж не втрачаємо надію. Молимося, за всіх молимося і невпинно боремося. Стаємо голосом на площах, голосом тих, хто сьогодні зниклий, хто сьогодні знаходиться в полоні, хто сьогодні не може говорити, бо їхні руки зв'язані. Вони відчувають нашу любов, відчувають нашу молитву, силу, підтримку. І це допомагає їм вистояти у найважчі моменти. Для нас немає чужих. Полонені намучились на 10 життів наперед. Безвісти зниклі не значить, що всі загиблі. Це герої, які потрапили в біду і потребують негайної допомоги. Святий обов'язок кожного робити все можливе, щоб допомогти їм повернутися до рідного дому, до своєї родини. Ми тут чекаємо усіх, стоїмо тут сьогодні за кожного. Я дружина зниклого військовослужбовця 67-ї бригади ЗСУ Ізеринського Олександра. Два слова – Вагнер і Бахмут. Це все, що точно відомо. 23 квітень 2023. Я й досі там. Майже 2 роки ми, це я, мама, донька, сестра, родина, шукаємо де тільки можна. Зниклих у цих боях сотні, а то і тисячі. І майже жодного не встановлено місце знаходження. Та ми віримо і знаємо, що наш Саша живий.
Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся.
Ми шукаємо, питаємо, співставляємо, їздимо, дзвонимо, стукаємо в усі двері. Молимося про те, щоб хоча б один звільнений написав однесеньке слово. Бачив, живий. Дуже важка дорога, але яка б вона не була, ми не здаємося, падаємо так, але встаємо, склеюємо себе докупи. Як казала одна жінка, запасайтеся усім – скотч, ізолента, клей, ліпіть себе, тому що ви їм потрібні.
Продовжуємо пошуки і чекаємо з вірою в серці.
Дня родини. Ми всі в тяжкій ситуації. І хочеться, знаєте, дивлюся на цю площу і згадую свого чоловіка, який він кожного дня крокував до своєї роботи. Дуже боляче ходити мені в цьому нашому місту, але дуже боляче, що нас на цій площі дуже мало. Кожен у своїй хаті сидить і думає: дай Боже, щоб нас не тронуло. Ось хочеться побажати тим, якщо мене хтось почує, не треба сидіти, підтримувати нас, тому що ми всі в одній ситуації. Я вам бажаю і собі терпіння, Божого благословіння, повернення наших рідних.
Нам всім важко, але ми повинні бути разом. Дуже жаль, що нас дуже мало. Я не думаю, що стільки зниклих наших. Хотілося сказати, що ми їхній голос, оскільки вони не можуть говорити. Ми маємо боротися, маємо бути сильні, наскільки це можливо, щоб не могли забути за них, за їхні подвиги, за їхню жертовність. І ще я хочу прочитати слова мого чоловіка, які я знайшла, які я випадково знайшла. Ніхто і ніщо не може знищити твою безсмертну душу. І тому йди по життю вільно, чесно.
Доброго дня, дорога наша родина. Нам дуже зараз тяжко. Ми чекаємо своїх синів, своїх батьків. Коли ти живеш півтора року в невідомості, а тоді тобі приходить дзвінок, який тобі говорить, що ваш син в плену, це дуже радісна звістка, тому що ти знаєш, що він живий. І вже 3 роки буде, як наші діти страдають, мучаться, яких судять. Мого сина засудили на 22 роки строгого режиму і 550 тисяч рублів штрафу за тероризм, шпіонаж. Він був на своїй землі. Він захищав нашу же землю. І так як адвокат до мене зателефонував і каже, що він же хотів показати свою мужську солідарність. Он на суде всем сказал, что он украинец. Он бился за свою землю. Я як мама, я не зможу їх простити. Мене прощення для них не буде.
Ну, я знаю, що після того суда вони там били його. І це не тільки його, це всіх. Як вони знущаються над нашими дітьми. Ми повинні всі об'єднатися. Ми повинні стукати всі двері. Ми просити всіх повинні на коліна і Бога благати, щоб він нам вернув наших дітей, наших чоловіків, наших батьків. Ми сильні, ми справимося. Ніхто не знає, як нам тяжко жити. Но ми сильні, тримаємося, об'єднуємося і стукаємо всі двері.
Я дружина військовослужбовця 54-ї бригади, який вважається безвісти зниклим з 2023 року. По сьогоднішній день ми нічого не знаємо, де він, що він. Але ми чекаємо, шукаємо, стукаємо у всі двері. І тільки одне – чекайте. Скільки чекати, ми не знаємо. Але ми віримо, що наші рідні знайдуться живими. І зараз я тут, щоб стати його голосом. Ми повинні боротися за наших рідних. Слава Україні!
Мій синок доброволець з перших днів війни з Ялтушкова. Пішов добровольцем. І в 22-му році все було добре, вимолилося під Ізюмом. А в 23-й рік став страшним. Ще 6 березня, 8-го він мене привітав з днем народження, бо його пустили на відпуск перед Бахмутом. І той страшний Бахмут. Він переживав не за себе. Казав, він був на той час командир відділення, з нього хлопці барські були, 10 чи 20 відділень. Він казав, я не переживаю за себе, бо я вже був. А я дуже переживаю за хлопців, як їм перший раз. І не знаю, як там сталося, але от в той перший день вони все протрималися, їх 4 числа їх поставили на позиції в тому Бахмуті. А 5-го, 6-го вже прийшла звістка, що пропали безвісти. Ситуацію взнавала, знаю, є зйомки з дронів в мене, є. Але впираєшся в тупік і далі ж не знаєш. Але він мені сниться. І я що хочу сказати, от сьогодні він мені знов приснився. Чи він знав, може, що я їду знов на цю мітинг? Він мені сниться і хоче сказати, може, він просто мені дає, тому що багато хто сказав, що вони загинули, їх закидали гранатами. Але він мені приходить в сни і хоче сказати, напевно, що він живий. Просто щоб я вірила, щоб я не опускала руки, бо він знає, що я сильна, і він просто вірить в мене на те, що я буду боротися і шукати його. І я просто то не можу, я їжджу і на Київ, і кругом їжджу, і подаєм теж кругом. І то, що я прошу вас всіх, тримайтеся, вірте.
Сьогодні до нас приїхала Одна мама, яка, напевно, надихнула мене чи змотивувала, я навіть не знаю, як це назвати, провести сьогоднішню цю акцію. Ми всі чогось чи боїмося, чи не впевнені у своїх силах і можливостях, але поїхавши одного разу у місто Жмеринка, я побачила неймовірну силу, міць, підтримку і той бойовий дух, який живе у цій людині. Наталія Ліпей.
Доброго вам ранку, рідні люди з Барської громади. Дуже тяжко, дуже важко говорити, тому що я мама полеглого бійця 79-ї бригади, який загинув в Мар'їнці Донецької області. Але слізно, сумно, боляче. Але я, бачите, якось і тримаюся, і я починаю робити те, що має робити кожна людина. Я вас дуже прошу, не мовчіть, бо наше мовчання – це то страшне, за що я не хочу, щоб ви думали. Я хочу, щоб кожен з вас мав велику надію, що ваші, якщо навіть не в полоні, то просто зниклі, вони ось-ось постукаються до вас в двері. Ви знаєте, я завжди прошу людей, я розумію, зараз дуже тяжко з донатами, все, але ми мусимо донатити, тому що десь хтось збирає на машину для наших хлопців, когось вивозять, когось привозять, на амуніцію, так що донати. У мене є такий вірш, який я, на жаль, написала на алеї героїв нашому Жмеринці. Я зараз вам його прочитаю, і він доречний. Ти ліг сьогодні в ліжко та заснув, а право ти на відпочинок маєш? Що ти для наших воїнів зробив, що так солодко в хаті засинаєш? Чи продонатив, чи москітну сітку сплів, а ми тоді на РЕБ хлопцям збирали і на машину, що розбили вщень, а там 200-ті, що життя віддали.
А бачили ви очі тих дітей, які в палатках просять вас донатить? Удвох там батько з сином на нулі, а в третьої сусід, де мати плаче. Як хоче мати чуть такі слова: мамо, не плач, я повернусь весною. В чорній хустинці все моє життя, але навік, синочку, я з тобою. Горять свічки і капельки стікають, небесне військо також на посту. Донатьте, чужих захисників немає, всі разом розіб'ємо фашистську ту орду. А я вас прошу, не мовчіть, бо поки ви мовчите, їх там десь катують. Поки ви п'єте каву, в цей час хтось зникає безвісті. Боріться, боріться за кожну людину, бо це наші хлопці з нашого українського війська, які пішли захищати нас і дають нам змогу зараз жити під цим небом. Дякую вам.
Важкі бої точаться зараз на сході нашої країни. Важкими вони були й тоді. Бо не гинуть і не зникають, і не потрапляють люди в полон на війні просто так. Ми просили тоді і просимо сьогодні усіх представників захисту прав людини, усі міжнародні організації і уряди. Не залишайтеся осторонь. Ми віримо, що спільними зусиллями можна повернути наших героїв додому. Можна знайти тих, чиє місце перебування зараз невідоме. Через медіа, через мережі, на зустрічах, через листи, дзвінки ми хочемо бути почутими. Бо це наші рідні, і нас болить найбільше. Звертаюся до всіх зараз, хто нас бачить і чує, хто буде бачити в соціальних мережах. Будьте чуйними, не будьте байдужими. Підтримуйте родини, які втратили зв'язок зі своїми близькими, бо це надзвичайно важливо. Якщо не маєте можливості бути тут і зараз з нами поруч, знайдіть хвилинку, щоб, проходячи повз, зробити фото і виставити на своїй сторінці у соціальних мережах. Поширюйте це. Бо полон руйнує, невідомість приносить страждання, але людська байдужість, вона ранить ще більше, ще глибше.
Тому щиро прошу, не залишайтеся осторонь нашого болю. У реєстрах рахується понад 63 тисячі безвісти. Лише близько 8 тисяч офіційно визнані Міжнародним комітетом Червоного Хреста полоненими. За минулий рік, згідно з даними Amnesty International, зафіксовано 109 страт українських військових у полоні. Полон – це не курорт. Полон вбиває. У кожного має бути шанс на життя. І Україна – це не поле бою. Тут живуть люди.
Доброго дня всім присутнім. Я дружина бившого полоненого азовця, захисника Азовсталі. На моїй родині пощастило. Ми дочекалися свого чоловіка і батька живого. Хочу сказати, цей шлях дуже важкий. Я дуже співчуваю всім тут присутнім, повірте. Хочу сказати, що не треба опускати руки. Ви маєте вірити, маєте об'єднуватися. Коли мій чоловік був в полоні і заблокований в госпіталі Азовсталі, він деякий час вважався пропавший безвісти, не було ніякої звістки від нього. Мені допомагали тільки такі жінки, як я. Ми створили спілку захисників Азовсталі, дружин захисників Азовсталі. Ми створили спілку «Жінки зі сталі». І тільки спілкування, підтримка один одного, обмін новинами і поганими, і хорошими нас тримало. Це дуже важливо. Не сидіть вдома на самоті. Не сидіть самі наодинці зі своїм горем. Спілкуйтеся. Я дуже вдячна організаторам сьогоднішньої акції, що я надіюся, що ця акція перша і не остання, що ці акції будуть проводитися. Я дуже хочу, щоб ви, можливо, з допомогою міської ради, в нас ж є спілка ветеранів, різні спілки, щоб ми якось об'єдналися і не тільки сьогодні на цій акції збиралися, можливо, якісь проводили такі, я не знаю, вечори, я не можу, що в нас в барі можна запропонувати, але я думаю, що можна якось збиратися і проводити час разом. Повірте, це дуже допомагає. От у нас навіть зараз така є акція «Сталева врода».
Спочатку багато хто скептично до того відносився, але жінки беруть участь, ви знаєте, там працюють з жінками візажисти, ну, різні, коротше, б'юті. І жінки настільки ну, відчувають себе по-іншому, починають вірити, вони тримаються, їм це допомагає, бо жінка завжди жінка, де б вона не була. Я не знаю, можливо, ми могли б робити якісь ляльки-мотанки, малювати картини, я не знаю що. Не відносьтесь до цього скептично, дуже вас прошу. Не будьте одні своїм горем. Коли ви разом, ви будете набагато сильніші, бо я пройшла це все, і я знаю, як важко чекати. Знаю, як важко, коли ти не знаєш, де твоя рідна людина. І навіть коли знаєш, теж важко, бо це очікування, воно вбиває. Коли ти знаєш, що твій чоловік важко поранений, десь лежить заблокований в госпіталі Азовсталі, і туди не можна ні добратися, ніяк зв'язатися, нічим допомогти. Ти можеш тільки вдома плакати, молитися і чекати. Тому об'єднуйтесь, дуже вас прошу, не сидіть вдома. Так буде набагато легше дочекатися ваших чоловіків.
Наша громада втратила 160 захисників, 95 безвісти зниклих, 6 офіційно в полоні. І, знаєте, є речі, які ми не можемо зупинити, відвернути, що не в наших силах. Але в наших силах бути єдиними в підтримці один одного, бути єдиними в молитві за всіх тих, кого з нами немає, і в молитві, в надії за тих, хто обов'язково повернеться додому.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика.
Родина, я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.